Ухвала іменем України 14 грудня 2011 року, місто Київ, колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду міста Києва у складі головуючого судді Сітаєва, суддів Причурдин за участю прокурорів Микитенка, Фролової, Шоріна, представника цивільного позивача Куницького, захисників Плахотнюка, Сухова, Сірого, учасників судового розгляду Власенка, Титаренка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві кримінальну справу за апеляціями засудженої Тимошенко Юлії Володимирівни, яка захисника адвоката Плахотнюка на вирок Печерського районного суду міста Києва від 11 жовтня 2011 року щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, апеляціями захисника Сірого на окремі постанови Печерського районного суду міста Києва від 26 липня 2011 року, 11 жовтня 2011 року, винесені на адресу Київської міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Власенка на окремі постанови від 18 липня 2011 року, винесені на адресу Комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України та Львівської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Титаренка на окремі постанови від 11 липня 2011 року та від 22 серпня 2011 року, винесені на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури захисника Плахотнюка на окрему постанову від 26 липня 2011 року, винесену на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, встановила. Під час апеляційного розгляду вказаної кримінальної справи захисник Сухов заявив клопотання про необхідність проведення повторного розгляду справи, посилаючись на те, що у постанові за результатом попереднього розгляду від 1 грудня 2011 року судом залишено без вирішення питання, які передбачені статтею 358 Кримінально-процесуального кодексу України та підлягали обов'язковому вирішенню. Крім того, на думку захисника Сухова, попередній розгляд справи проведений з порушенням норм Кримінально-процесуального закону, а тому є необхідність провести його повторно. Захисники Сірий та Плахотнюк, а також інші учасники судового розгляду Власенко, Титаренко підтримали заявлене клопотання з наведених підстав. На думку прокурора Микитенка, попередній розгляд справи проведений у відповідності до чинного кримінально-процесуального законодавства. Крім того, згідно із положеннями статті 362 Кримінально-процесуального кодексу України, на даній стадії розгляду зазначене питання не вирішується. Прокурори Фролова, Шорін підтримали висловлену позицію прокурора Микитенка з аналогічних підстав. Представник цивільного позивача Куницький з приводу заявленого клопотання поклався на розсуд суду. Вислухавши думки учасників судового розгляду, вивчивши матеріали кримінальної справи, колегія суддів вважає, що підстав для задоволення клопотання захисника Сухова про призначення повторного попереднього розгляду справи не встановлено.
1 грудня 2011 року у вказаній кримінальній справі проведено попередній розгляд. Зі змісту статті 357 Кримінально-процесуального кодексу України вбачається, що апеляційний суд в разі необхідності може провести попередній розгляд справи. Відповідно до зазначеної норми закону, суддею встановлено законом порядку повідомлено учасників судового розгляду про підстави внесення справи на попередній розгляд. Прокурор та інші учасники судового розгляду висловили свої думки щодо питань, винесених на попередній розгляд, які знайшли своє відображення у постанові попереднього розгляду від 1 грудня 2011 року. Відповідно до вимог статті 362 Кримінально-процесуального кодексу України питання щодо повторного попереднього розгляду не вирішується. Крім того, слід зазначити, що чинним кримінально-процесуальним законом взагалі не передбачено призначення повторного попереднього розгляду. Керуючись статтями 273, 357, 358, 362 Кримінально-процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила відмовити в задоволенні клопотання захисника Сухова про необхідність проведення повторного розгляду справи. Дякую. Крім того, оголошується технічна перерва. Цього ж дня судовий розгляд, судове засідання буде продовжено о 14:30. Цього ж дня 14:30 продовжується розгляд. На даний час технічна перерва. З цього питання все зрозуміло.
Обідня перерва.
Цього ж дня продовжуємо 14:30. Дякую.
Можна ще раз повторити, щоб точно було.
Розписуйтесь.
Ми з першого разу не почули. Цього ж дня о 14:30. Ми зрозуміли.
З цього приводу розпишетесь розпорядження.
Обов'язково, як же ж не розписуючись?